Міська військова адміністрація разом з депутатами міськради розглянули проект бюджету Чернігова на 2025 рік та внесли свої пропозиції.
В проєкті бюджету, який запропонований начальником фінансового управління, видатки на обороноздатність зменшені майже більше, ніж в 3 рази. Розумієте? Тому моя вимога, вона залишається незмінною. ЗСУ повинна бути на рівні не менше минулого року. Всі решта видатків будуть скориговані, щоб забезпечити виконання цієї вимоги з урахуванням тих пропозицій, які були надані.
Серед пропозицій були, зокрема, скорочення чи навіть ліквідація муніципальної варти.
19 людей працює і два бухгалтера. Це смішно. Будь-який ФОП в Чернігові підніме вас на сміх, тому що нормальний бухгалтер може вести, в принципі, 10-15 ФОПів. І, вибачте, 19 людей, які тут працюють, два бухгалтери, юрист, якісь там ще посадові. У них там адміністративного персоналу, здається, 7 позицій, якщо я не помиляюся. Давно вже дивилася. Тому перш ніж піднімати комусь зарплатні, треба дивитися, скільки тут людей працює і що вони там роблять. А чи не просто сидять. Тому що 50% премій – це, блін, дуже круто. Пропозиція ліквідація муніципальної варти.
Керівникам комунальних підприємств та управлінь довелося докладно пояснювати суттєве збільшення видатків та підвищення зарплат.
Ця різниця, яка склалася і складається між економічно обґрунтованим тарифом та встановленим НКРЕКП на рівні 2021 року, цю різницю потрібно компенсувати з чогось. За рахунок чого ми живемо. Чудес не буває, ми просто не в змозі платити кредит Світового банку. Щорічний, наприклад, платіж кредиту Світового банку наразі складає приблизно, без відсотків, приблизно під 2 мільйони доларів. Цей кредит ми вже з початку повномасштабного вторгнення не можемо платити.
По факту, те, що планується в програмі, пропонується на наступний рік, розрахунок в закладах дошкільної освіти 700 гривень на дитину, в закладах загальної середньої освіти, в школах 500 гривень на дитину. Частина цих коштів іде на придбання пропорційно, частина на ремонти. То фактично от вони зараз і є загальний рядочок, але далі кожен заклад подає заявку. В ці кошти входять миючі, чистячі, дезінфікуючі, туалетний папір, фарба.
Ну, я бачу, да,
Тобто фактично це вже коли буде сформована заявка під актуальну ціну, далі буде розпис.
тобто ми можемо з впевненістю заявити, що у нас діти в школах ні на що не здають гроші.
У нас нема обов'язкової здачі грошей.
Ні, ну так от, я...
Всі розпорядники, всі органи самоврядування при складанні бюджетного запиту писали на додаткові кошти по заробітній платі. Що стосується, у нас 3 травня була Прийнята постанова Кабінету міністрів, якою збільшили посадові оклади на 56%. В принципі, якщо так порахувати, то в середньому збільшення має бути не на 15%, а на 70% фонду оплати праці.
Після обговорення і внесення змін проект бюджету має затвердити начальник міської військової адміністрації.